Замість скляних традиційних – стильні, оригінальні та яскраві новорічні вироби з підручних матеріалів. Напередодні зимових свят в Ужгороді майстер-класи з виготовлення новорічної атрибутики у розпалі. Долучитися до створення святкових листівок, гірлянд, іграшок та предметів декору новорічного інтер'єру власної оселі пропонують місцеві умільці творчим та креативним.
В що наряджати ялинку? В які іграшки? Кульки скляні не актуальні, тому що діти хочуть це все стягнути, воно б'ється. І тому ми більше уваги приділяємо от саме тим матеріалам, які просять наші клієнти. Тобто це тканина і фетр. В цьому році буде новинка. Цього року ялинка буде інша. Вона буде в глиняному горщику, вона теж буде пахнути, така пахнючка, так, вона буде із різдвяними різними запахами. І вона буде прикрашена шишками, там, різними, не знаю, що ще буде, там, може, будуть якісь кульки, кожен вибере для себе. Але вона буде вже не підвіска, а стояча, яку можна поставити на столик, і такий гарний буде сувенір для когось, або для себе в офісі на свій столик можна поставити.
Вироби з фетру, тканини, паперу, глини та ниток – це далеко не весь перелік матеріалів, які нині використовують майстрині хендмейду при створенні новорічних аксесуарів. Ужгородка пані Ольга працює з різними техніками – скраббукінг, шиття, кераміка, витинання, декупаж. Цьогоріч жінка підготувала цілу серію святкових майстер-класів для відвідувачів творчої майстерні, серед яких не лише дорослі, а й чимало малечі. Для останніх такі заняття не лише цікаві, а й в першу чергу корисні.
Мілку моторику, уяву, образне мислення, креативність розвиває, якщо в першу чергу. А взагалі це просто приносить задоволення. Для кожного на ялинку свою іграшку. З вагітними ми будемо шити ось такі, це вже це ще напівфабрикат, які будемо шити візочки, ангелочки на хмаринках, ну, маленьких лялечок.
А ще майстриня запевняє, для того, аби просто і швидко створити іграшку для зеленої красуні, потрібні бажання, терпіння, спритність рук, фантазія та наявність підручних матеріалів.
У нас є викройки, і вони вже пошиті на машинці всі. В них є дирочка невеличка, через яку ми починаємо вивертати кожен вид. От всі зараз зайняті тим, що вивертають ці вироби. Хтось уже зашиває, ну от ми вивертаємо. Так? От тут у нас вже є готовий вивернутий грибочок. Ми беремо синтепон і наповнюємо кожну іграшку. Якщо це іграшки з тканинки, то ми їх наповнюємо синтепончиком.
Коли іграшка буде наповнена, от така, як ваше сердечко, його теж можна подивитися, його треба буде зашити ту дирочку, яка лишилася.
Для десятирічних Сандри та Каті подібні майстер-класи уже стали традиційними. Юні ужгородки зізнаються, лише віднедавна їм вдалося опанувати різні техніки виготовлення новорічних прикрас. Утім, попри труднощі у роботі, результатом таки задоволені.
Я вибрала саме, саме тяжку роботу. Е, Найтяжче було, напевно, вивертати, бо е, воно дуже тонке і довге. А най, е, найлегше було, напевно, зашивати, бо там була найменша дирка.
Ну, взагалі, сподобався сам процес?
Дуже сподобалося.
А що саме найбільше? Гото... Сам процес чи вже готовий результат?
Готовий результат, напевно. Я вже давно, я, я дуже люблю шити всякі іграшки і давно вже шью. В магазині не завжди є таке, як, що дуже сподобається, навіть якщо е, є, буде щось гарне, то воно не дуже таке. Е, буде набагато приємніше буде зробити своїми руками.
Це новорічна зірочка на ялинку, яка зроблена своїми руками. Мені довелося спрацювати сьогодні з тканиною, голками, нитками і, і ще сніжинкою, і такою от ниткою. Я раніше ходила е, сюди, ми робили різні іграшки і, і різні прикраси для дому. Мені подобається те, що ти, ти, ти можеш зробити сам, і це твій вибір, чи е, якою ти шириною, яку ти довжину, яку ти е, висоту е, зробиш цієї іграшки. В магазині таку, як ти хочеш, не знайдеш.
Щороку напередодні свят кількість охочих взяти участь у хендмейд заняттях з виготовлення новорічної атрибутики збільшується в рази, кажуть місцеві умільці. Більше того, варіацій прикрас на новорічну тематику нині чимало. Майстер-класи з виготовлення новорічної атрибутики триватимуть в обласному центрі до кінця дві тисячі шістнадцятого року.